Всім привіт! Продали меганчик. І зараз хочемо запитати в нашої клієнтки, чи все сподобалось, як пройшов підбір і чи все влаштовує.
Все сподобалось, дуже вам дякую, хлопці, ви великі молодчинки. Ну, service level просто на вищому рівні. Ви просто молодчиночки.
Життя до ранку, літай, літай. Я шукаю погляд твій, де ж ти загубилась, ти втекла із моїх снів і в серці поселилась, а холодним полум'ям очі твої сяють, любиш від тепер вона мене покосують.
За далекими морями ми лише удвох. Там на горизонті родилася любов. Мої думки переходять в сломо. Я забуду, де я до тебе лиш крок. Від ранку удвох до вечора.